Гармата М109. Працюємо в основному по живій силі. Ну, якщо попадаються нам на очі і танки, і так само їхня артилерія, і звичайна автомобільна техніка, то ми її теж намагаємося знищити в будь-якому випадку. Без аеророзвідки дуже важко коригувати вогонь, тому що зараз підійти занадто близько до піхоти, щоб на власні очі це спостерігати, це дуже ризиковано, по-перше, і завдяки цим дронам ми маємо змогу вилітати на наші цілі. Вони сканують територію, якщо щось знаходять, зразу дають номер цілі нам, команду, і ми починаємо працювати. Спочатку піхота доповідала на своїх командирів, що чують звуки гвинтокрила десь неподалеку. І за допомогою тих самих дронів, кукушка в неї був позивний, якщо я не помиляюся. Вона знайшла місце, де вони були, там їх було два. Один встиг втікти, а інший не встиг, бо така в нього доля.
Ну, взагалі, наскільки я знаю, це досить унікальний випадок, коли з артилерії поцілили у гвинтокрил.
Це фантастика. Це дуже показує злагодженість наших дій. Наскільки швидко ми працюємо від того моменту, як засікли той гвинтокрил, до першого пострілу пройшло буквально там 3 хвилини максимум. Тоді підключили тоді ще одну гармату, і двома гарматами не дали змогу йому більш літати. Зараз єдина мрія, щоб швидше то все завершилося, щоб всі повернулись додому, до своїх батьків, сімей, так само дітей, і щоб просто фізично прийти і обнятися,
І залишили.
і навіть помовчати пару хвилин, просто мовчки посидіти.